Вітаю! Дивимось любовний прогноз на серпень. Це важливий місяць, дуже важливий для твого особистого життя та стосунків. До цього часу головну роль відігравали страхи, що стосунки або майбутні стосунки є ілюзією, що так і не втілиться в реальності. Це були лише твої емоції, вони не мали підтвердження, це були твої надумані страхи. І швидше за все вони тягнулись з твого минулого, але вони дуже заважали тобі. В цьому місяці відбудеться зміна твого внутрішнього стану. Ти усвідомиш, що тобі випав шанс, реальний шанс на надійні і серйозні стосунки. Нарешті відбудеться звільнення від ілюзій. Ти зрозумієш важливість теперішніх стосунків або зрозумієш, що в минулому заважало мати серйозні стосунки.